Кажуть, що дівчині, щоб привернути увагу на вулиці, досить одягти червону сукню. Можна подумати, що хлопця в червоній сукні ніхто не помітить. Вкажіть ваші недоліки. Лінь. Лінь і все. Лінь перераховувати. Жінки поділяються на тих, у кого падлюки відібрали найкращі роки життя, і самотніх, кому не пощастило. Ти таку, як я, більше не знайдеш, а я таку, як ти, більше й не шукатиму. Мені здається, я досяг фінансової стабільності. А в чому це виражається? У тому, що грошей не було, немає і, здається, не буде. Кажуть, що в житті людини студентські роки найкращі, а я щось поки цього сповна не відчув. Просто потім буде ще гірше. Просто бути чесним, коли грошей мало. А от коли грошей багато, тоді чесним бути набагато складніше. Існують дві причини, через які може гальмувати комп'ютер. Перша – вірус, друга – антивірус. Спосіб швидкого розмороження холодильника. Вимикаєш холодильник, заходиш до інтернету трохи посидіти. І та-дам! Холодильник не лише розморозився, але й цілком висох. Сучасні жінки навчились удавати не лише оргазм, але й щастя. Красиво, щиро, неповторно.